Презентую вам на продаж готовий бізнес в місті Баришівка. Поза моєю спиною приміщення. Зараз забіжу, все всередині вам покажу. Центральна вулиця міста Баришівка, поруч суд, нотаріальна контора. До центру проїхатися зовсім поруч. Також автобусна зупинка і деякі невеличкі магазинчики. Тут ми презентуємо вам торгову точку 90 квадратних метрів, яка продається з усім. Можемо оцінити. Все приміщення обставлено, товар завезено, робоча обстановка офіційно через ЮР і ФОП. Надамо підтверджуючі документи про те, скільки заробляє магазин за місяць. Надамо підтверджуючі документи, за скільки відіб'ється дане торгове приміщення. Напоминаю, 90 квадратних метрів. Все, що ви бачите, про все йде розмова, обговорюємо і будете користуватися і заробляти кошти. Магазинчик, який пропонується як готовий бізнес продажа, який повністю обезпечений вже супервайзерами, доставкою, торговими точками, обладнанням, морозильними камерами, вітринами. Є вже досвід торгівлі в даному магазині. Є вже звітність про те, скільки магазин заробляє. В магазинчику зроблено гарний косметичний ремонт, рівненькі стіни, підлога плитка, натяжна стеля, зроблена вентиляція, встановлено кондиціонери, он прилад антимошка, яка мошкару збирає. І хтось ще спитає по поводу санвузла, то тут на території є санвузол, водопостачання в доступі і центральна вулиця, яку я вже вам показував. Відеоспостереження також. Електроживлення під'єднано як звичайний ФОП, ну або юридична особа. Всі прекрасно розуміють, скільки ФОПовці платять за електроживлення. Тому, кому цікаво, звертайтеся по вказаному номеру телефона на екрані і все детально вам розповімо.